Ці фотографії можуть шокувати, захопити, можуть і викликати несприйняття. Фотографка зі Львова Марта Сирко знімає у стилі античних скульптур українських військових, які втратили кінцівки, дістали поранення чи зазнали опіків. Античні скульптури дійшли до наших днів не у тому вигляді, який мали спочатку, але від цього ніхто не перестає ними захоплюватись, і вони не втратили своєї цінності. Тому і проєкт Марти отримав назву «Скульптурні».
Через те, що я працювала в Європі трішки під час війни, я вперше побувала в Луврі. Коли побачила там статуї античні, і вони були саме без рук, без ніг, без е, якихось частин обличчя, е, я зрозуміла, що можна зробити такий проект з саме військовими. Я естетично хотіла передати все-таки оцю таку е, неоцінену ін... крихкість тіла. У мене дійсно була мета саме показати те, як я це собі уявляю і бачу. Не було у мене якоїсь соціальної мети спочатку, бо я не, не усвідомлювала, що може бути велика кількість героїв.
Ми поспілкувались з Мартою про її проєкт, про доречність, недоречність, а також зустрілися з одним із героїв знімків Марти, військовим Станіславом Дегтярем, який на війні втратив ногу.
Я сидів отут от збоку, і ну, я такий сижу і думаю, так, ну, типа, а що з того вийде? Але я потім мені Марта скинула фотографії перші, я такий, ого, ну, класно.
Я подумала, що чому зараз це доречно. Коли я повернулася у Львів, я дійсно почала бачити багато людей а, з втраченими ногами саме там, от в місцях, де якісь медичні заклади. До мене теж почало доходити, що це от неминуче те, що їх буде все більше і більше. Я кожного дня зараз іду, і я от навіть сьогодні сюди йшла, я бачила багато чоловіків, які е, от пересуваються, і, ну, вони без ніг або їм складно пересуватися. Тобто це настільки масово, що, якщо чесно, ну, мене це трішки так тривожить, лякає.
Першим героєм Марти став Олександр Будько з позивним «Терен». Він приєднався до батальйону «Карпатська Січ» після повномасштабного вторгнення, воював на Ізюмському напрямку. двадцять четвертого серпня у День Незалежності потрапив під ворожий обстріл, внаслідок чого втратив обидві ноги.
Мені допомогли підписники, скинувши сторінку Саші, я йому написала величезний лист, чому я хочу зняти його, і він погодився. З Сашею ми знімали якраз в період, коли ще виключали світло. Було доволі холодно, бо це був грудень, і ем, в студії було теж холодно. Сама зйомка тривала дуже швидко, до години часу. Але підготовка, логістика, привезти, забрати, Банально піднятися в студію, це займало трішки часу. Банально поговорити, розповісти йому, що я не якийсь маньяк.
Ці перші знімки з проєкту показали, що на поранених військових не треба дивитися з жалем. Їхнє життя продовжується так само, як і наше із вами. І ми неодмінно з ними будемо перетинатися і бачити не лише на фото у Інстаграмі. Такий погляд підбурив знятися у проєкті Марти і Станіслава.
Я побачив фотографії в Олександра, в Саша Терен. Мені сподобалося, і я вирішив, і там Марта написала в себе під постом, що вона шукає ще героїв для зйомки. Я думаю, ну, а чо ні? Цікаво, класний досвід. Воно було для мене максимально дивно, тому що це було вперше е, подібний досвід. І я просто прийшов до Марти, кажу, ти кажеш, що робити, я буду робити. Все. <laughs> Типу, командою парадом, ну, там, треба роздітися, добре, окей, там, прикриюся якоюсь там тряпочкою, добре, туди повернись, сюди повернись. Добре, все, питань нема.
Станіслав до повномасштабного вторгнення працював у сфері цивільної авіації, планував маршрути пілотів по всьому світу, але русня змусила його піти на війну. Стас приєднався до артилеристів двадцять четвертого окремого штурмового батальйону «Айдар», воював на Донеччині спочатку під Вугледаром, потім під Бахмутом. Під час одного із чергувань у Кліщіївці позиції, де був Станіслав, накрив вогонь противника.
І, ну, почали обстрілювати, і ми сиділи в бліндажах якийсь час. Дуже плотно, кожні там тридцять-сорок секунд прилітало, і дуже близько прилітало. Одному хлопцю, який сидів напроти мене, осколок від, попав в коліно, ну просто поцарапав буквально, все нормально. І ми потім вирішили по хлопцями, що будемо відходити за колію назад невеличкими групками. Я пішов просто трошки далі, там був такий, ну, приміщення, як сарай, гараж, ангар, не знаю. У мене там був рюкзак такий, де всі мої там документи, зарядки, павербанки і так далі. Ну, невеличкий такий рюкзачок був. І я хотів його забрати, зайшов в це приміщення зі своїм побратимом Владиславом. І е, перший снаряд прилетів безпосередньо в, перед воротами в цей ангар, винесло ворота. Ми вже лежали на землі, схрестили ноги, щоб їх не заділо, якщо щось, якісь там вени, ще щось, прикрили, ну, руками шию, щоб не посікло. І буквально через декілька секунд ми домовилися, що зараз вихід, прильот, і ми виходимо і йдемо, ну, будемо відходити. І в той момент, коли ми мали цей, виходити, ну, прилетів снаряд під стіну, під якою я лежав, мене підкинуло, е- відчув, ну, біль не відчував, е- трошки цей сарай завалився на мене чуть-чуть, піднявся, побачив, що в мене ліва нога в крові, і що в мене з правою ногою не все добре, <laughs> скажімо так, трошки там, ну, було видно кістки, там таке не дуже приємно. Намагався накласти собі турнікет на ліву ногу, зняв з бронежилета. Коли це робив, втратив свідомість, тому що я піднявся, кров відійшла від голови. Е- я виробився, підбігли мої побратими, наклали мені турнікет на праву ногу.
І почали мене під обстрілом потрошки відносити до безпечного місця. За таку гору піска мене там поставили, закинули ногу на ногу, ну, хвору ногу, поранену на здорову ногу. І підбіг командир моєї гармати, каже: братчику, як ти? Кажу, нормально, хочу пити і курити.
Через цей обстріл Станіслав втратив ногу. Це було у серпні дві тисячі двадцять другого. Нині він вчиться ходити на протезі, за цигаркою переказує чорнушні жарти про себе і продовжує жити життя попри все.
Я думаю, по відношенню до себе нічого не змінилося. Тобто я себе намагаюся нічому не обмежувати, роблю, що хочу. Ну, що мені приносить задоволення. Тобто хочу поїхати в гори, їду в гори. Хочу там гуляти, гуляю. Як я вже казав багато де і писав в інстаграмі, з тим жити ти будеш все життя. Тобто ну, нога в тебе не виросте. І це треба просто зрозуміти, прийняти і під це підлаштуватися. Ну, воно не буде легко, воно тяжко, треба багато над собою працювати. Але чогось прям критичного, ну, не відбулося, якихось змін. Ну, просто ти до багатьох процесів, які ти раніше робив автоматично, тобі треба зробити дві, три, чотири дії, щоб, наприклад, там відкрити двері. Це в будь-якому випадку якийсь дискомфорт, але якогось наддискомфорту нема. Я завжди говорю, що це нюанс. Це, це тимчасовий нюанс, який скоро вирішиться. Тобто, ну, якщо подивитися на хлопців, які на протезах, можна спокійно жити, себе ні в чому не обмежувати.
Для Стаса участь у фотопроєкті Марти стала ще однією нагодою нагадати, яка величезна ціна нашої свободи і незалежності.
Все, що робиться на Сході, для того, щоб люди жили своє життя. Тобто ми це робимо, ну, і робили, і будемо продовжувати робити для, ну, для своїх друзів, для своїх сімей, для того, щоб життя тривало. Ну, у мене, наприклад, старша сестра, вона от в період війни вона народила. Трошки передвчасно, але, слава Богу, все добре. Тобто це теж великий стрес, і, ну, найбільший страх – це щоб ці всі події передалися нашим дітям, наприклад, чи нашим майбутнім поколінням. Саме страшне – це для мене, принаймні, це побачити своїх знайомих, друзів, близьких, ну, умовно, в окопах. Всі люди думають, дуже багато людей думають, в тому числі моїх знайомих, на жаль, що зараз нам дадуть танки, техніку, літаки і все, і ми виграли війну. Війну не виграють ні хімарси, ні танки, війну виграють люди, солдати. Ціною свого здоров'я, ціною свого життя, звичайні люди. В країні, яка воює, не може бути байдужих людей, бо тих, кого війна не стосується. Війна стосується кожного, війна стосується всіх. Ну, в кожного є знайомі, друзі, родичі, які або там чи воюють, чи воювали, чи ще щось. Не обов'язково бути волонтером, не обов'язково там донатити дуже великі суми. Просто потрібно бути як мінімум небайдужим. І якщо ти маєш можливість, ти, ти зобов'язаний підтримувати.
Цінність фотопроєкту Марти – це як тест Роршаха. Кожен у ньому бачить щось своє. Хтось нагадування, що після війни буде дуже багато людей з інвалідністю, для яких треба інклюзивний простір наших міст. Хтось надихнеться силою волі наших військових і їхнім бажанням жити. А поодинокі люди можуть у коментарях писати, що все це гайп, як же без цього. Але перш за все такі фото допомагають тримати фокус на війні і не відводити очей від її наслідків.
Ще одне, що Цими фотографіями я вважаю, що ми привернули ще й доволі велику частину арт-суспільства за кордоном, бо люди до репортажних знімків, вони вже трішки звикали. Тобто їх кожного дня всі там репостять, показують. І просто, на жаль, це правда, що до поганих новин всі звикають. І мені здається, що це якраз було чимось новеньким для них, як би це не звучало, але ми привернули цим увагу. Я вважаю, що потрібно показувати, потрібно саме показувати людей, які емоційно, наскільки нам складно переживати, і ми далі живемо, далі ми боремося. Зараз фотографія – це основна, по суті, будь-який спосіб зображення, відео. Це основний спосіб нашої боротьби – показувати людям, наскільки нам це все складно дається.
Марта все ще знаходиться у пошуках своїх героїв, а у майбутньому планує зробити виставку або й фотокнигу. Долучитись до проєкту Марти просто, достатньо лише написати їй у інстаграмі.
Перш за все, це буде тривати стільки, скільки війна триває. А друге, я думала, чи буде оцей певний стоп, але спілкуючись з героями, наприклад, дехто з них ще має якісь операції, дехто з них на реабілітації і ще не може. Тобто настільки є, виходить, далі якісь обставини, які не дозволяють їм зараз саме зробити банальну штуку фотосесію, що ми змушені чекати. І тобто це виходить таке дуже життєве, що ти, по суті, розумієш, що воно буде далі збільшуватись. От кількість цих людей, що зараз вони там, наприклад, більшість їх в лікарні чи ще десь, і ми їх не бачимо.
Стас після реабілітації планує повертатися до своєї цивільної роботи, але і не забуває про своїх побратимів, які продовжують воювати. Нещодавно він за допомогою небайдужих людей зібрав цілу машину допомоги батальйону «Айдар» і відвіз у Донецьку область. Він планує і надалі допомагати військовим, тому якщо ви хочете долучитись до цього, закиньте кілька гривень на банку у описі під цим відео. Ці гроші підуть на вогневі взводи сто шістнадцятої окремої механізованої бригади, куди перевівся командир Станіслава.
І ще одне. Е, що по русні? Русні пізда.